Потрібно було забрати двох загиблих. Це була ніч. На той час ми вже їздили тільки вночі. Я не виїжджав на своїй машині, оскільки вона вночі не їздила. Ми з одним лікарем поїхали на Бредлі. Це досить серйозна захищена машина, і нам потрібно було їхати далеко, аж в Роботино, навіть за Роботине, і знайти два тіла, які не змогли знайти перед тим, і забрати. В процесі цього, коли ми вже були біля машини з ними, тут вибух, причому такий далекий вибух, ми навіть не пригиналися на такі вибухи, але якийсь шалений уламок долетів, пролетів між шістьма людьми і достався до моєї ноги. Середньої сили удар, середньої сили біль. І я відчую, як хлюпнула кров, і розумію, що наскрізь потрібно тут же надати собі допомогу, але тут така ситуація, всі вже в машині, буквально через секунду, це все швидко. Я розумію, що зараз ця машина піде на розворот, <clears throat> вона мене не бачить, що я лежу перед нею. І я встаю і оббігаю цю машину по кругу і розумію, по ходу розумію, що, ну, напевно, кістка ціла, тому що я біжу. І я залітаю вже останнім в цю машину, вона закриває рампу, і на ходу вже там в самій машині безпосередньо хлопці починають мені надавати допомогу.